Колеги, доброго дня. Діючий склад міської ради тридцять сім депутатів і міський голова. сорок п'ята позачергова сесія міської ради скликана відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламент Олександрійської міської ради восьмого скликання та на підставі розпорядження міського голови. Шановні колеги, прошу вас зареєструватися. Включаємо систему Віче, проводимо реєстрацію депутатів міської ради. Зареєструвалося двадцять п'ять депутатів та міський голова. Кворум є. сорок п'яту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Депутати Проквас Валерій і Проквас Віталій піднімають руки, мабуть, не зареєструвалися в системі. Віталій, Віталій Ніколайович, не зработала картка. До протокола донесіть, що людина в залі і приймає участь в роботі сесії. Також у роботі сесії беруть участь депутати Кіровоградської обласної ради, заступники міського голови, старости міста, керівники виконавчих органів, представники засобів масової інформації, Артем Сергійович Моргай, прокурор Олександрійської окружної прокуратури, присутній, В'ячеслав Миколайович Пономаренко, полковник поліції, присутній. Євген Ігорович також присутній. Шановні колеги, на жаль, війна продовжується, приносить біду українцям. Тяжко сьогодні в Харкові, в Одесі. Є важкі новини для олександрійських родин. Хлопці загинули, боронячи Україну і нас з вами. Є пропозиція вшанувати хвилиною мовчання захисників України, які віддали своє життя та безневинних жертв війни.
Дякую, прошу сідати. Вдячний, що знайшли можливість оперативно зібратися. У нас тридцять перше жовтня на календарі. Планову сесію планували проводити всередині листопада місяця. Ось, але є питання, які потрібно ухвалити саме в жовтні місяці. В них є логіка як економічна, так і політична. Очевидно, що ми, як українці, ніяким чином не впливаємо на хід виборів у наших партнерів Сполучених Штатів Америки, тому хочу заздалегідь зазначити, що наша сесія ніяк з цим не пов'язана, і американський народ, сподіваємося, сам справиться зі своїми випробуваннями і обере собі нового президента Сполучених Штатів Америки, з яким Україна зможе співпрацювати і захищати свої інтереси. Але в тому числі і є політичне рішення, яке ми сьогодні з вами, сподіваюся, проголосуємо. Це прохання президента України посилити політичну співпрацю і інформування на горизонтальному рівні, там, де в нас є контакти із нашими міжнародними партнерами, там, де є наші міста-побратими, звернутися і, власне, пояснити суть пропозиції України по тому, щоб Україна жила в мирі, да, скажімо так, коротко. Тому, очевидно, це прохання є, і я вважаю, що потрібно підтримувати президента України в плані закінчення війни і встановлення справедливого миру. Тому якщо наш голос, і якщо е, наше рішення буде в копілку перемоги, то вважайте, що ми вже недаремно зібралися. Ну, це про політику. Але є і господарські, економічні питання, які потрібно врегульовувати, ми ними займаємося. Начну не про фінанси, а про те, що перше листопада – це не тільки цифра в календарі, а це ще відчуття того, що зима дуже близько. Якщо подивитися на прогноз погоди, то близько дуже. Да? От уже з понеділка нам обіцяють значне зниження температурного режиму. І якщо десь ми там бачили на термометрах п'ятнадцять градусів, якщо ми бачили на термометрах п'ятнадцять градусів і десь там розуміли, що це ще не зима, хоч всі знають, що в квартирах, де немає опалення, вже холодно, ось так само, як і в будь-якому приміщенні. Тому опалювальний сезон – це важлива тема, яку в Олександрії потрібно розпочинати. Інформую колег-депутатів і громаду міста про те, що комунальне підприємство і міська рада виконали всі організаційні фінансові заходи для того, щоб опалювальний сезон розпочався, як ми і планували, першого листопада. Держава саме першого листопада визначила тим, що надала ліміти на природній газ з першого листопада. Ми були готові розпочати опалювальний сезон раніше, ось, але з першого листопада Олександрія отримала ліміти на природній газ. Відповідно, ми і плануємо це зробити завтра. Ось. Очевидно, що було досить прохолодно в закладах охорони здоров'я, тому ми із, у нас міська лікарня і міська дитяча лікарня опалюються від підприємства «Каярд». Це не теплокомуненерго, вони працюють на, там, умовно, на дровах, як ми всі по-простому говоримо. Да? Тому ми з ними провели перемовини і попросили їх, не дивлячись на те, що в нас були фінансові невиконані зобов'язання перед цією компанією, розпочати опалювальний сезон. І двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня тепло до дитячої міської і до міської лікарні було подане. Да? Відповідно, я прошу, щоб ми сьогодні знайшли можливість і виконали своє зобов'язання фінансове перед відповідною компанією, яка забезпечує охорону здоров'я міста теплом. Там невеликі кошти, один мільйон двісті тисяч гривень, але їх потрібно повернути. Це кошти за минулий опалювальний сезон. Ось, тому на таких умовах ми розпочали уже в місті опалення для тих людей, які знаходяться в лікарнях. Як вже зазначив, завтра в нас початок опалювального сезону для всього міста. Теплокомуненерго, наше підприємство, ще раз зазначаю, всі технічні, організаційні моменти виконало. Очевидно, що місто має заборгованість як за газ, так і за його транспортування. Це Зрозуміло чого, адже держава має перед теплокомуненерго сто сорок мільйонів заборгованості по різниці в тарифах. Відповідно, коли держава не дає комунальному підприємству кошти, то комунальне підприємство не в змозі розрахуватися або за природній газ сто відсотків, або за його транспортування. Ця ситуація в місті є, але ця ситуація спостерігається багато останніх років. Да? Ми віримо в те, що коли нам не повертають кошти, то нам повинні йти на зустріч в плані технічному і надавати природній газ, природній газ без умов, а тому що ми цей ліміт маємо і на листопад місяць ми повинні його отримати. Тому ситуація проста і непроста. Проста в тому, що все, що місто могло зробити, воно зробило. Непроста в тому, що держава за щось винна, а щось повинна дати. Да? І тут уже рішення посадових осіб, і це не тільки урядовці, а й керівники комерційних підприємств, да? Це облгаз і таке інше. Ми провели вчора всі необхідні консультації і сподіваємося, що все буде, скажімо так, в порозумінні між місцевим самоврядуванням, між комунальним підприємством і між комерційними підприємствами компанії «Нафтогаз», назвемо це так. Тому очікуємо завтра опалювального сезону в місті Олександрії і тепла в оселях, дитячих садках і в школах, як ми то планували. Для цього ще нам потрібно, щоб місто або більшість, більша частина міста повернулася вода. Інформую, що водоканал, треба подякувати їм, і кіровоградські бригади, і олександрійські бригади, всі сьогодні в Олександрії роблять важливу роботу по підключенні нової ділянки водогону, яку вони побудували, ось, як, якою ми обходимо вулицю Шевченка, яка вийшла вже з ладу і не підлягає ремонту. Мене інформують, що там шосте грудня, площа Покровська, на перших поверхах, поверхах вода вже є. Вона, правда, є і на самій площі Покровській, хто там їздив, то бачив, але кажуть, що це природній процес, да, і коли йде підключення, то, очевидно, десь обов'язково мають бути нові пориви. Але я Віримо в наших комунальників, що вони знають, що робити. І сьогодні до кінця дня, чи максимум завтра, олександрійці не тільки на перших чи других поверхах, а всі, хто є абонентами водоканалу, отримають воду в місті, а ми зможемо там теплокомуненерго також взяти необхідну воду для того, щоб подати вже її в вигляді теплої води в наших батареях. Тому така трішки напружена ситуація в місті, адже олександрійці звикли до комфорту, і це нормально, це значить, що ми цей комфорт забезпечуємо. Зараз останні, як то кажуть, мазки художників від комунальщиків, і будемо вірити, що з приходом холодів до нас прийде тепло і вода в наші помешкання. Тому не створюємо напруги, не розпос-, не розповсюджуємо слухи і якісь обмовки, ось, а слухаємо офіційну інформацію від влади міста Олександрії. Тому прошу, колеги-депутати, все буде добре в місті Олександрії, буде і тепло, і вода, якщо не сьогодні, то завтра точно. Ну і хороша новина від держави. Шкільний автобус є можливість придбати нашій громаді. Дали нам два мільйона дев'яносто тисяч субвенцій. Кажуть, що якщо хочете автобус, то шукайте кошти. Пошукали в освіті коштів. Треба виділити один мільйон чотириста тисяч, щоб придбати цей автобус для шкільної мережі, для наших діток в нашій громаді. Думаю, також справа непогана. Якщо для цього треба провести сесію тридцять першого жовтня, а не п'ятнадцятого листопада, то я от вирішив, що це можливо зробити, принаймні для того, щоб у діток був автобус. Тому тепло в лікарні подали, гроші треба віддати, автобус треба купити, є така можливість. Черговий раз дякую колегам із Приютовки, Попельнастого, там, сподіваюся, інші громади також приєднаються, які вже передали по п'ятсот тисяч гривень на те, щоб завершити ремонт у міській лікарні. Ми з вами говорили на минулій сесії, що ми свій мільйон гривень виділили. Хлопці пообіцяли також дати коштів. Мільйон уже є, ми його зараз приймемо і зможемо віддати будівельникам, щоб вони там також завершували роботи. Наші військові не без уваги.
Тому в тому числі і наші кіборги, наші захисники сьогодні невеликі кошти, але те, що вони попросили, ми їм передамо на те, на те, щоб вони могли виконувати свої завдання. І як в вигляді коштів, і як в вигляді матеріального ресурсу, який ми для них закупили. Все робимо, з чим звертаються наші захисники до міської ради, до міської влади. Тому, товариство, дякую за готовність працювати. Вам від всіх олександрійців вдячність захисникам за те, що захищають Україну, Олександрію і дають нам можливість працювати. Слава нашим захисникам, слава Україні! Склад лічильної комісії. Ділієв, Лоцман, Ярошевський. Нема зауважень? Будемо визначатись. Включаємо систему віче, голосуємо по пропозиції лічильної комісії. двадцять сім за, рішення прийнято. Визначаєтесь, колеги? Ділієв, голова комісії для протоколу. Секретаріат сесії. Богоявленська, Левченко, Гаврюшенко. Нема заперечень по пропозиції. Включаємо систему віче, визначаємося. двадцять сім за, рішення прийнято. Пропозицію по голосуванні без запитання, без зауважень за основу і в цілому. Голосуємо. Включаємо систему віче. двадцять сім за, рішення прийнято. Порядок денний. Будемо затверджувати за, за основу і в цілому? Нема зауважень? Включаємо систему віче, голосуємо порядок денний за основу і в цілому.
двадцять сім за. Рішення прийнято. Перше питання про звернення депутатів Олександрійської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги України, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Потрібний текст самого звернення? Поступила пропозиція визначатися по питанню. Заперечень в залі немає? Прошу включити систему віче. Голосуємо проект рішення номер один про звернення депутатів Олександрійської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги України, представленого президентом України Володимиром Зеленським, за основу та в цілому. двадцять шість за. Рішення прийнято. Проект рішення номер два про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Прошу, Олександр Сергійович, для протоколу поінформуйте депутатів і олександрійців по суті змін.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фонду бюджетів Олександрійської міської територіальної громади на суму чотири мільйона сімсот тридцять три тисячі сто гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на придбання шкільних автобусів за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету два мільйона дев'яносто одна тисяча сто гривень. Інших субвенцій з місцевого бюджету сільських та селищних територіальних громад на суму один мільйон триста сімдесят чотири тисячі гривень. З них Попельнастівська територіальна громада п'ятсот тисяч гривень і двадцять чотири тисячі на стоматполіклініку. Приютівська територіальна громада п'ятсот тисяч гривень на міську дитячу лікарню і триста п'ятдесят тисяч гривень Пантаївська територіальна громада. При виконанні плану по загальному фонду бюджету один мільйон двісті шістдесят вісім тисяч. Направити ці кошти через управління справами, надати під субвенцію на підтримку сил оборони в розмірі сто тисяч гривень. По відділу освіти збільшити, збільшити видатки на два мільйона дев'яносто одну тисячу сто гривень, а також за рахунок внутрішнього перерозподілу забезпечити співфінансування на придбання автобуса один мільйон чотириста тисяч гривень. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на два мільйона п'ятсот сорок дві тисячі гривень, із них за рахунок перевиконання один мільйон сто шістдесят вісім тисяч гривень і субвенції сільських і селищних територіальних громад один мільйон триста сімдесят чотири тисячі гривень. Прошу підтримати.
Колеги, суть змін, які пропонуються до бюджету міста, зрозуміла? Є зауваження, заперечення? М- Можемо визначатися? За основу і в цілому можу ставити? Прошу включити систему віче. Голосуємо проект рішення номер два про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік за основу та в цілому. двадцять сім за. Рішення прийнято. Питання черги денної сорок п'ятої позачергової сесії міської ради розглянуті. Є зауваження щодо роботи сесії? Оголошую сорок п'яту позачергову сесію Олександрійської міської ради закритою. Дякую за роботу. Мирного дня.